Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, мене звати Іра, і сьогодні пропоную поговорити про вологі корми. А якщо бути точним, про те, для чого взагалі вони потрібні. Адже, здавалося б, уже все придумано. Є сухі корми, які містять все необхідне для повноцінного харчування, задовольняють всі потреби чотирилапого, довго не псуються і їх зручно зберігати. Але чому тоді на полицях досі повно баночок і паучів із паштетами чи м'ясними шматочками? Давайте розбиратися. Почати слід з найбільш очевидного, чим відрізняється вологий корм від сухого. Відповідь випливає із назви. Головна відмінність – вміст у цих видах кормів вологи. У сухих раціонах менше десяти відсотків води, тоді як вологі корми близькі за вмістом до натуральної, природної для тварин їжі. Приблизно на сімдесят відсотків вони складаються із вологи. Тому, як правило, вологі корми собаки та кішки їдять більш охоче, ніж сухі. Така їжа їм звичніша, на засвоюваність чи надходження поживних речовин в організм це не впливає. Але тут можна роздивитися першу відповідь на питання, для чого потрібен вологий корм. Деякі чотирилапі відмовляються від сухого корму і не їдять його зовсім, особливо коли господарі намагаються перевести тварину з натуральної їжі або навіть просто з іншого корму. Вологі раціони допомагають підвищити апетит і зробити цей перехід більш комфортним. Ще одна причина відмовлятися від сухого корму – вік пухнастика. Наприклад, малі кошенята і цуценята ще не вміють розгризати крокети, а сухі камінчики радикально відрізняються від молока матері чи молокозамінних сумішей, якими їх годують до двох місяців. Тож тут на допомогу приходить вологий корм. Також це актуально і для літніх тварин, адже одна з ознак старіння чотирилапого – це запалення в ротовій порожнині та втрата зубів. Старий котик чи песик просто втрачає можливість розгризати сухі корминки. Хвороби ротової порожнини та захворювання шлунково-кишкового тракту – ще одна можлива причина годування чотирилапого вологим кормом. Іноді вихованець не може фізично прожувати корм, а іноді вологі корми призначені йому ветеринаром. Також деякі коти і собаки відмовляються пити воду, а недостатня кількість вологи в організмі – причина проблем зі здоров'ям. Якщо тварина не отримує достатньо рідини безпосередньо, її годують вологими раціонами. Більшість кормів на полицях зоомагазинів повнораціонні, тобто такі, що містять всі поживні речовини та мікроелементи, забезпечуючи організм пухнастика всім необхідним.
За потреби на такі корми улюбленця можна перевести навіть повністю. Крім цього, серед вологих кормів є і спеціальні пропозиції, аби порадувати свого пухнастика додатковим смаколиком до основного раціону. Зазвичай на упаковках з таким кормом пишуть делікатес або делікатесний корм. В ньому немає всього набору вітамінів та мікроелементів і для повноцінного годування він не підходить. Найчастіше вологі корми випускаються у вигляді паучів, це знайомі всім м'які пакетики, консервів, тверді бляшані банки, а також ламістерів, це напівтверда алюмінієва тара. Рідше можна зустріти вологі корми у скляних банках або тетрапаках. Варто пам'ятати, що після того, як ви відкрили упаковку, корм може зберігатися в холодильнику не більше, ніж добу. Тому найліпше обирати порційні баночки, які ваш вихованець після відкриття зможе з'їсти зараз. На цьому все. Широкий вибір вологих кормів можна знайти на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua. Ну а про те, чи можна годувати сухим і вологим кормом свого улюбленця одночасно, ми вже розказали в окремому відео. Шукай його на нашому каналі і підписуйся, аби бачити більше корисних роликів. Не забудь про лайк і до зустрічі!